Сьогодні особливий день, день справжніх емоцій, радості, сліз, сили і вдячності. двадцять шість років із Mary Kay – це більше, ніж робота. Це шлях, це вибір, це місія. Ми зібралися з дівчатами в кафе, і там було тепло, красиво, щиро. Подарунки, повідомлення, обійми. Стільки світла в кожному моменті. Я провела ефір, поділилася своєю історією, підвела підсумки і відкрила нову сторінку. Я ставлю нові цілі. Я мрію сміливіше, я вірю сильніше, бо якщо пройдено двадцять шість, попереду точно є більше. І якщо ти зараз це чуєш, це знак. Не бійся почати. Усе тільки починається. Роби сміливо крок вперед.